В Коломийському музеї писанкового розпису демонструють живі традиції. Це виставка творчих робіт студентів і викладачів Косівського інституту та фахового коледжу прикладного і декоративного мистецтва.
Виставка «Живі традиції» у музеї писанкового розпису, що у Коломиї, це близько ста п'ятдесяти творів, створених у різних стилях і техніках на основі традиційних писанкових мотивів, творчо переосмислених та інтерпретованих студентами та викладачами Косівського інституту та фахового коледжу прикладного та декоративного мистецтва.
Можете тут побачити, власне, роботи різних поколінь – молодшого фахівця, бакалавра та магістра і досвідчених, зрілих художників-викладачів. Оскільки наша виставка приурочена до стосорокарічного ювілею заснування Косівської мистецької школи, то, звісно, ми хотіли презентувати у цьому прекрасному музеї роботи всіх жанрів, які розвиваються у нашому навчальному закладі. Однак тема, яка звучить в сьогоднішніх роботах, це тема писанки. Тобто через інтерпретацію елементів писанкових орнаментів в різних жанрах, і в текстилі, і в художньому металі, в художньому дереві, навіть в одягових речах ми відчуваємо ту унікальну пластику ліній, форм, символів і знаків, які закладені в писанці.
Ця виставка відкривається напередодні Великодня, тож в кожному з творів представлені символи, мотиви, які перегукуються з великодніми святами. Це і наша традиційна писанка, але в сучасній інтерпретації чимало інших творів декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва, кожного з яких представлено писанкові мотиви.
У кожній роботі, представленій на виставці, любов та глибока повага до традицій, кажуть і майстри, і ті, хто вже бачили експозицію.
Завдання нашої мистецької школи якраз полягає в тому, щоб ми зберегли та розвинули традиції народного мистецтва не тільки нашого краю, але й всієї української культури, українського мистецтва. І сподіваюся, що, власне, представлені роботи засвідчують високий фаховий рівень наших студентів та викладачів.
Насправді зараз, як ніколи, потрібно представляти, популяризувати наші живі традиції. Сьогодні разом творчий такий тандем Косівщини, Коломийщини. Я дуже радію і щиро їх здоровлю з тим, що вони сьогодні представляють таку прекрасну виставку.
Гобелени, вишиті рушники, дерев'яні, різьблені тарілки, ансамблі святкового одягу, керамічні й металеві жіночі прикраси, живопис духовної та великодньої тематики, вироби із шкіри, писанки можна побачити у Коломийському музеї писанкового розпису впродовж місяця.
Запрошуємо коломиян та гостей міста надихнутися світлом, позитивом, вірою, надією, які дарують ці чудові твори.
Марина Максимів, Сергій Угрин, події Н Т К.